І я розумію, що також, коли я вступав в інститут, додатковий ярлик, у мене була моя сестра, вона старша на 10 років, вона займалася там вже, викладала десь в інституті, і мене хотіли туди запхнути кудись, теж, щоб я пішов. Так, запхнути, правильно, я ж сказав чесно, тому що так є. Пихають дітей туди, особливо, якщо я був в селі. І коли вона мене хотіла туди запхнути, її чоловік говорить, та з нього нічого не вийде. Що ти йому допомагаєш? І ці слова мене теж так заїли. Ти без дара. От буває, що це тобі входить в серце. Але виявляється, я пішов в інститут, закінчив його з червоним дипломом і зараз працюю. І я згадую ці слова. І кожен із нас згадує ці слова, коли вас колись ліпили ярлик сюди і говорили, або ви без дара, або ви якийсь не такий, або з вас нічого не вийде. І світ весь час хоче цей ярлик наліпити, особливо на нас, коли ми ще були дітьми. Діти, вони більш такі чутливі до тих речей. І тому цей ярлик є, і його хочуть приліпити, і я теж намагаюся своїм дітям розказати, що це не так. І для того, щоб ми могли зрозуміти, як його зірвати, Біблія нам дає відповідь. Дає відповідь, чому? Тому що Бог знає, що диявол весь час хоче нас принижити і щоб ми відійшли від Бога.